Тихенько, будь ласка, п'ять хвилин можна? Добре? Дякую. Тихенько, будь ласка, п'ять хвилин можна? Добре? Дякую. О, наче я вже в ефірі. Вибачте, якщо ви чули, вибачте, тихенько, будь ласка, і таке інше. Я тут е, жінку вгамовую. Е, давно не чулися. Сьогодні у нас субота, тринадцяте нуль друге, а це означає, що пора розігрувати щось в Твіттері. Е, цього тижня ми розігрували копію Alien Isolation, і у нас набралася знову ж таки рекордна кількість. Попередній рекорд теж побито. Зараз є сто сорок п'ять учасників. Я нагадую, що умовою розіграшу було підписатися на аккаунт PlayUA в Твіттері і ретвітнути саме оцей от твіт розіграшу. Значить, давайте швиденько я копіюю посилання на цей твіт, заходжу на сайт Competition Agency, вставляю в поле, і буквально за три секунди ми дізнаємось переможця. три, два, один і бум! Бордіян Віталій. Дивимось. Бордіян підписаний на аккаунт PlayUA, і ось його ретвіт. Що ж, вітаємо тебе, Віталій Бордіян, в Твіттері відомий як Вепер дев'яносто один. Ух ти, який Вепер! Ти отримаєш копію Alien Isolation, ключика я тобі відправлю відразу по закінченні цієї трансляції у приватні повідомлення Твіттеру. І відразу ж таки розпочну е, свіжий розіграш. Ми маємо ключика Unravel або Unravel, як її називає Олег. Щойно ви могли бачити її у нас на стрімі. І зараз ми розіграємо одну копію. Зараз у нас, в принципі, сьогодні у нас тринадцяте число, значить двадцятого наступної суботи відбудеться розіграш, а буквально за хвилин п'ять сам твіт уже з'явиться. Тому ще раз вітаємо Віталія Бордіяна. Він отримує копію Isolation. Чудова, чудова забавка. І прощаємось до двадцятого числа, до розіграшу Unravel в Твіттері. Всім па-па, вітаємо Віталій.